Вітаю, вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні ми поговоримо про Аліну Гросу і, проектуючи ситуацію, яка трапилася з Аліною Гросу і з її обранцями, ми поговоримо і про тебе. Чому дівчатам так не везе з чоловіками? Таке враження, що Аліна Гросу отримала якесь прокляття, чи прокльони, чи чорна магія. Тому що з попереднім чоловіком Олександром Комковим вона не прожила і року, себто їх шлюб не протривав і року, як він пішов по тріщинах. З Романом Полянським вона зустрічалась декілька років. І зараз, коли вона лежить в лікарні сама, перенесши дуже важку операцію, я не буду уточнювати яку, тому що в соцмережах Аліна Гросу про неї не розповідає, проте вона говорить, що це було щось важке і трагічне і тривало декілька годин. Роман Полянський засвітився на прем'єрі кінострічки в Москві. І режисер цієї кінострічки є прямим прихильником путініста. Ну що ж, давайте поговоримо про Аліну Гросу. Аліні Гросу 27 років. 95-го року. Народилася вона в Чернівцях, а точніше, можна так сказати, що в Чернівецькій області, тому що точно-точно вона не є з Чернівців, з того, що мені відомо. Зараз назву села я не пригадую, проте її бабця, її родина. Варто зазначити, що в Вікіпедії вказано, що вона, являючись громадянкою України, за національністю румунка, що дуже-дуже дивно. Я б хотів підняти, якщо хтось знає, напишіть мені в коментарях. Я, звичайно, розумію, що дуже багато прикордонних областей, Чернівецька, Закарпатська, вони мають подвійне громадянство, тобто як паспорт українця, так і паспорт румунський чи угорський. Ні для кого це не секрет, проте дуже дивно, власне, така вказівка. Ми поговоримо про батьків. І, звичайно ж, будемо робити психологічний портрет фотографій її обранців і закоханих. Я хочу сказати, що Аліна Гросу в деякій мірі, незважаючи на те, що вона з Західної України, з Чернівців, являється, тобто в неї дуже яскраво виражений такий комплекс меншовартості. І це проявляється, зокрема, в тому, що якщо на початку 2000-х вона вистрілила з україномовними піснями і намагалась їх по черзі, тобто втримати як україномовного слухача, так і російськомовного, тобто була одна пісня така, одна така, проте хітами завжди ставали чомусь більш україномовні, зокрема пісня «Рушничок». Так, були і російськомовні.
Потім, мабуть, зросійщений Київ зробив так, що Аліна Гросу остаточно спакувала свої валізи, манатки і подалася до Москви, де грошима, більше грошима, а не талантом, намагалася будувати кар'єру. І це помітно, зокрема, тим, що її намагались просувати, вона виступала з Григорієм Лепсом, вона виступала так, і навіть цей дует, є відео, де Гросу співає з Лепсом, він дуже помітний в тому, що абсолютно не було ніякої взаємодії, тобто це настільки було якось очевидно, що, мабуть, батьки Аліни Гросу заплатили, щоб їхня доня засвітилась з метром естради російської. А те, що в її творчості відбувалося, це просто хаос, це просто якась порнографія, пошлість. Жодного хіта так і ми не запам'ятали, були якісь спроби. Ну і, власне, трапилось так, що Аліна Гросу повернулася в колиску, де й народилася, тому що війна, вона розкидала кожного в ті рідні місця, хто звідки виліз. Це зовсім не дорікання. Зараз Аліна Гросу випустила україномовну композицію «Лужок», яку написав, до речі, метр, легенда української естради Юрій Рибчинський. Ну а минулого року була україномовна пісня «Семіріада», яка по звучанню і взагалі все, що там відбувається, вона була настільки неформатна, що її навіть не було чутно по радіо. До чого я це все веду? Це є дуже яскравий такий в Аліні Гросу виражений комплекс меншовартості, коли вона не цінує своє українське, а повністю абсолютно зросійщена, і всі її змоги в Росії, телебачення, фільми, побудова кар'єри актриси не призвели ні до чого. І щоб хоч якось намагатися бути на рівні росіян, Аліна Гросу знаходила собі коханців, тому що як перший чоловік Аліни Гросу, так і останній Роман Полянський, вони московити. Поговоримо про першого її нареченого. Так, зараз, чи добре вам видно? Секундочку. Так, видно добре. Олександр, о, нічого не видно. Олександр Комков. Це Аліна Гросу, Олександр Комков. Йому на той час, коли вони одружились, було 25 років. Тобто Аліна Гросу все-таки на 2-3 роки за нього старша. Зараз, я так розумію, якщо їй 27, то йому Десь 26. Так, зараз не до математики. Що ми тут бачимо? Так, чому так погано видно? Що ми тут бачимо? Ми бачимо підняту брову, тобто Аліна Гросу, незважаючи на те, що їй зараз 27 років, тоді їй було 25, тобто вона виглядає як доросла, зріла жінка. У нього ще таке дитяче обличчя, він абсолютно не розуміє, що відбувається. І як, власне, далі. Що ми бачимо? Ох, погано буде. Тобто Аліна Гросу, вона тут лідер, домінантка. Обличчя абсолютно в хлопчиська не змінюється. Аліна Гросу видно її риси характеру. Тобто він така дитинка. Тут ми бачимо, що її рука піднята вище за його, і вона обхвачує його. Він абсолютно не розуміє, що відбувається. Тут ми бачимо, ось тут ми бачимо взагалі, що в той момент, як вона позує вже як дружина, тобто в її голові вже є якась усвідомленість, то він просто позує як хлопчик. І дуже великий дисонанс і різниця, і зараз ми переходимо до психології. Тобто, якщо тому хлопчиську було 25 років, батьки, звісно ж, були проти, то Роману Полянському 38 років. Тобто це все ж таки дуже-дуже велика різниця. Те, що я бачу, що насправді у Аліни Гросу добра душа. Вона дуже добра, звичайно, вона як жінка, вона має материнські інстинкти. Тобто кар'єра вона вже попробувала, вона вже знає, що це таке, і вона просто хоче такого душевного жіночого щастя. Вона хоче дому, вона хоче сім'ї, чоловіка, мабуть, куховарити, вона хоче дитини в кінці кінців. Та? Тобто зараз етап, її головний життєвий етап реалізації являється саме народження дитини. І, власне, вона за цим взялася. Але чи взялася вона за це зі своєї волі? Батьки у Аліни Гросу бізнесмени, зокрема батько, він є й депутат Чернівецької обласної ради, і займається, я вже так не хочу брехати, проте з фотографій, що я бачив в Інстаграмі, коли викладала Аліна Гросу, коли її батьки їздили на виставку і вони зустрічалися в Європі, тобто щось пов'язане з птицею, я так розумію, якісь щось з домашніми тваринами, та? Тобто це їжа, мабуть. І вона навіть говорила, що її батько щось там тримає, проте я не міг це знайти.
А мати, замітьте, мати за освітою режисер театралізованих видовищ, театру, вона закінчила там учбовий заклад в Києві. І знаєте, що тут на такі проблеми в коханні, на проблеми знайти саме того коханого, являються саме психологічні фактори і давка батьків. Тому що пригадайте, що Аліна Гросу стартувала абсолютно юною і маленькою. З неї ліпили, як з Брітні Спірс, мегазірку. В неї вкладали, вкладали, вкладали ті гроші. Вона просто виходила, співала дорослі тексти, не розуміючи, що відбувається. Тобто, коли їй було там менше 10 років, вона співала на 19-му поверсі "Ми цілувалися з тобою вже". Безумовно, я так розумію, що це справа рук матері. Матері, яка не змогла закріпити своє ім'я на естраді, в шоу-бізнесі, і вона взялася за свою доньку. Цим самим приглушуючи її емоції. Тобто дитині не давали право вибору відчувати, що вона відчуває, чи вона погоджується, чи не погоджується, чи хоче вона виходити на сцену співати, чи, можливо, вона хоче просто сидіти вдома і гратися з ляльками. Тут ви розумієте цей масштаб. І зараз те, що Аліна Гросу має проблеми з чоловіками, це якраз і є ця психологічна травма. Вона повинна розгрібати те, що їй зруйнували батьки, її уявлення. На рахунок першого чоловіка Олександра Комкова, вони 4 роки зустрічались. Потім декілька років вони розійшлися. Потім нарешті вони одружились, весілля влаштували дуже помпезно, епічно в Вероні, в Італії, на одній зі старих віл. Там була і Катя Осадча, Віталій Козловський, Ірина Білик, всі-всі-всі, хто тільки можна. Це все коштувало недешево, 100 тисяч євро. І все. Їхній шлюб протривав менше року. Аліна Гросу на камеру казала, тобто, ви знаєте, я навіть змінив її думку, тому що на камеру, коли вона розповідала про це весілля, вона не хайпилась, не робила собі на цьому піар. Вона стверджувала, що вона дивилась, як у її батьків, тобто, і вона хотіла знайти того єдиного, єдиного коханого на все життя. Натомість її юний молодий чоловік, який ще абсолютно не попробував сексуального життя, він не дізнався, як це, і він їй пропонував якісь не дуже пристойні речі. І якщо він їй це пропонував, тобто він її і не оцінював як вагому персону для українського шоу-бізнесу, тобто як співачку, як людину відому, як людину талановиту, тобто він, мабуть, в ній бачив просто якесь розважання. І навіть ось остання фотографія, яку я скачав, ми знову ж таки бачимо, так? <laughs> Він сміється, як черепашка ніндзя, тобто дуже такий, а вона вже так по-дорослому, тобто в неї дуже дорослі риси обличчя, і подекуди, коли я дивлюсь на Аліну Гросу, вона навіть не виглядає на 27 років, вона виглядає на всі 35. От, ну і вони розійшлися, проте Аліна Гросу повела себе дуже гідно. До речі, батьки Аліни Гросу були проти. І тут знову ж, ви знаєте, от як в фільмі «Гуччі», коли батько Гуччі, він не захотів Леді Гагу, тому що вона з біднішої сім'ї, з іншої, він там дізнався, що в них в її батька якийсь транспортний бізнес. Тут починається те, що якби династія бореться за своє право, і вони би хотіли, щоб біля Аліни Гросу був якийсь принц, можливо, з Європи, з Бельгії, з Нідерландів. Тобто вони б хотіли бачити би когось впливовішого. Але насправді, чи потрібне це самій Аліні Гросу? Тобто, з того, що я бачу, то як вона шукає то старішого, то молодшого, їй потрібні ці емоції. Те, чого їй не дали батьки в дитинстві. Тому що, погодьтеся, коли батьки бізнесмени, вони завжди заклопотані, вони завжди працюють, і це означає, що уваги завжди менше. Роман Полянський, 3 роки вони зустрічались, ось до вашої уваги фотографії, виглядає їй як батько. Взагалі я... Тут вона, бачите, експериментує з собою. Це він. Ось вони. Тут вона красуня матінка, а Роман Полянський такий нещасний чоловік, трішки зморений, прийшов з роботи. Ось тут ми можемо подивитись. Ой. Тут ми можемо подивитись на всю красу обличчя Романа Полянського і, власне, Аліни Гросу. Далі ми бачимо тітоньку Аліну Гросу. <laughs> Це без образ, але реально, знаєте, гумор він завжди. А йому, ви бачите, що йому на Роману Полянському навіть цей піджак, він не дуже, він як технік. Ну, розумієте, до чого я веду? Тут не так мета принизити, як просто показати зі сторони, як це виглядає, і що насправді Аліні Гросу дуже важко знайти собі рівня, знайти собі належного чоловіка, де вони будуть виглядати гармонійно, тому що той замалий, а цей, якби він попав завдяки їй, тому що все-таки в Москві той шоу-бізнес, він набагато більший, і там важче пробитись. А тут вона вже відома, конкурентів як таких нема, вона його піарила. Тобто ми бачили дуже багато піару, спільні фото в неї, в нього, в неї, в нього. І зараз, ви знаєте, момент, коли вона в лікарні перенесла важку операцію, вилетіла з соцмереж, Це просто негідний вчинок чоловіка, який був з нею 3 роки, зустрічався. Тобто, погодьтеся, що би там не було, як би важко не було, проте підтримка, вона потрібна. І це настільки некультурно, що коли йде війна, він підставляє і Аліну Гросу, висвічуючись на цих показах фільмів в Москві. Тому що зараз дуже багато журналістів будуть запитати, чи не сепаратистка ти, Аліно, тому що поглянь, з ким ти зустрічалась і про які моральні цінності ви могли говорити. Отже, ви розумієте, що проблема, головна проблема – це є якраз психологічні дитячі установки, які Аліна отримала від батьків. Тобто батьки не давали їй виражати емоції, і, власне, зараз можна зрозуміти, чому вона так експериментує з зовнішністю, чому вона робить пластичні операції, тому що, можливо, батьки настільки були авторитарні, що не давали їй абсолютно жодного права вибору і голосу. І цілком ймовірно, що їй забороняли зустрічатися, або кожен раз, коли вона зустрічала якогось хлопчика, шукала себе і відштовхувалась від своїх інстинктів, їй ці інстинкти дуже швидко приглушали. Їй казали: «Аліна, сцена, гроші, бо будеш працювати в АТБ на касі». Ось. Тому брак уваги, приглушені емоції, авторитарні батьки, які не прислухались до емоцій і побажань, і те, що вони говорили Аліні, тобто як вона має себе вести, що цілком ймовірно, що з першим чоловіком, Олександром Муковим, я говорила: «Аліночка, ти достойна гіднішого, він має менше грошей, він повинен більше заробляти». І все це просто спантеличило Аліну. А Аліна, як ми бачимо, вона просто хоче любові, як будь-яка жінка, як будь-яка дівчина. І, власне, це відео стосується всіх тих дівчат, які мають проблеми в пошуках партнерів, якраз тому, що потрібно прислухатись до себе і зрозуміти, які саме установки давали тобі твої батьки. Чи говорила тобі твоя мама, що ти достойна кращого? Чи говорила тобі твоя мама, що зараз не час одружуватись чи шукати любов, зараз час будувати кар'єру? Ось такі фрази, вони потім закріплюються в дитячій психіці, і потім вони відіграють дуже-дуже важливу роль. Пишіть, що ви думаєте. Аліні Гросу бажаємо одужання, бажаємо українських хітів, міцної української позиції і позбавлення російського комплексу меншовартості. Дякую за перегляд. Підписуйтесь і тисніть на дзвінок, тому що якщо ви натиснете на дзвінок, ви автоматично будете бачити нові відео на теми, які вас цікавлять. Дякую.